Привіт. Це, здається, сорок сьомий день. Да. сорок сьомий день мого відео щоденника. Сьогодні у мене такий доволі дивний настрій. Ну, по-перше, якось я дивно зараз виглядаю. По-друге, реально настрій якийсь дивний. Наче коли прокинувся, все було по-іншому, але окей. Сьогодні прокинувся раніше, о дев'ятій знову без будильника. Знову була спокуса поспати далі, але не поспав. При тому пішов, зробив собі поїсти, знову цілий день дивився аніме. Як я казав в попередньому відео, буду дивитись Євангеліона. І вже подивився майже, мабуть, половину чи навіть трохи більше половини. Зараз пів дванадцятої, я думаю, все одно далі буду дивитися аніме і лягу спати, бо завтра школа. Ну, дивився аніме я так до другої години дня десь приблизно. І потім пішов з друзями в басейн. Ми дуже довго там були. І плавав я теж не дуже багато, буквально рази три збігав, та й все. Ми грали м'ячем у воді, трохи бавилися, і все. Потім почалась, почався дощ з грозою, і, на жаль, в басейн вже не можна було залазити. Я думав сходити на дачу в басейн, але племінник відмовився, і цей теж мелкий Ванючкін. А потім мелка забрали, з племінником випили чаю, поїли бутербродів, трохи поговорили, і він теж пішов додому. З того моменту в мене такий настрій, як зараз, десь приблизно. Зварив собі рису. Вперше за довгий час хотів зробити його по-іншому з зажаркою, але моркви і цибулі нема, тому просто зварив, як зварив, як раніше. І потім пішов дивитися аніме. Щось я ще наче робив до того, як почав дивитися аніме, але... А, да, я сидів і втикав. Просто сидів втикав. У Duolingo я опустився на одну лігу нижче, бо цієї неділі не займався зовсім. І наступної, думаю, теж особливо займатися не буду. Але по плану було б непогано. Але план поки да. План поки йде, самі знаєте куди. Подивимось, що буде потім. Завтра. До завтра. Бувай.